Друзі, всім доброго вечора. Як і обіцяла, сьогодні відновлюю практику прямих ефірів, аби ділитись з вами тими корисностями, тими знаннями, що я маю. Ну, поки ми збираємось в прямому ефірі, я думаю, можна буде, сподіваюся, що все збережеться. Трішки хвилююсь, тому що давненько, я ж кажу, вже не проводила таку практику. Значить, поки збираємося, поки Інстаграм повідомить всім глядачам про таку можливість, значить, я представлюсь. Мене звати Светлана Бучма, я лікар, і також останні 6 років я займаюсь темою нутриціології. Що це? Я активно цікавлюся добавками, нутрієнтами, яким чином можна допомогти організму відновитися, спрофілактувати якісь, о, дякую, є вже перші глядачі. Значить, ще раз повторю, я Светлана Бучма, лікар, і останні 6 років я займаюся темою нутриціології. Тобто я цікавлюсь, як можна за рахунок того, щоб додавати якісь нутрієнти в наш раціон, покращити стан свого здоров'я. Тема ця мене дуже захоплює, є маса результатів, я ними ділюсь через соцмережі, тому що вважаю, що ці знання, їх потрібно доносити. Люди повинні знати, які ще є можливості, окрім традиційних речей. І сьогодні вирішила поговорити на таку тему, ну, мабуть, я не знаю, жінки, як тільки чують слово колаген, відразу хочу, хочу, дайте, і хочу трошки з іншої позиції подивитися на цю речовину, для чого вона у нас в організмі, щоб вона асоціювалась у вас не тільки з темою зморшок, темою косметології, з темою краси, а більше, який вплив він має на організм. Ну, перш за все, мені задали сьогодні питання, а що ж таке колаген? І це логічно познайомитись, що це за така річ. Ну, по-перше, колаген – це структурний наш білок. Це те, з чого у нас будуються всі клітини нашого каркасу. Тобто це все. Це і кістки, це і суглоби, це і шкіра, це навіть кров і лімфа, це також елементи сполучної тканини. Це все у нас сполучна тканина, і основна її така каркасна будова – це молекули колагену, еластину. Якщо от уявити, так знаєте, по-простому, ну, беремо от на шкірі, тобто як можна уявити, що таке колаген? От якщо ви бачили оті старі такі пружинні матраси, і от ви бачили оті пружинки, от якраз це молекули колагену. І з віком, на жаль, це, а вік <laughs> рахується з 25+, Оцей матрас, так як він просідає під час носки, так само колагену стає в організмі менше, він швидше руйнується, і шкіра у нас видає, перш за все, це що вік появою зморшок. Ну, от, якщо ви помічаєте, що навіть молоді дівчатка, вони вже мають перші мімічні зморшки, це говорить про те, що колаген вже не в достатній кількості в організмі синтезується, а більше він руйнується. І його у нас в організмі є 4 типи. Ну, найбільш розповсюдженіший, найбільше в тканин, це колаген першого і третього типу, це все, що я перерахувала. І шкіра, і волосся, і нігті, це наші судини, це наші зв'язки, це наші суглобові поверхні, це все колаген першого, третього типу. Другий тип – це хрящі, це відноситься до суглобів. І четвертий тип – це у нас більш такі м'язові волокна, внутрішні органи, там слизова кишківника, тобто, але все, щоб ви розуміли, все це, оскільки я скажу, що це білок, він структурується і будується з певних амінокислот. І хочу зупинитися на двох складових речах. Це те, що вам допоможе, коли ви будете обирати колаген, який купити, на що варто орієнтуватися. Тобто колаген – це дві такі ключові молекули, це гліцин і пролін. Вони з'єднуються між собою, там ще дуже багато факторів, щоб вони з'єдналися, щоб вони такі, такою цепочечкою гарною виросли, як кажуть, в організмі, щоб оці цепочечки з'єднались в такий канатик. І тоді це буде говорити про те, що шкіра наша пружна, зв'язки наші в гарному тонусі, вони такі еластичні, тобто коли колагенові волокна, вони повноцінні. І от на що варто звернути увагу, це на ту кількість гліцину і проліну в тому колагені, який ви обираєте. Тобто до цього я перейду ще трошки пізніше. А чому? Оскільки я сказала, це з'єднання, а решта вже потім нанизується по необхідності в залежності від типу. І які ж функції виконує, чого я хочу звернути увагу на ці амінокислоти, що гліцин – це у нас перш за все в організмі така, як я називаю, гальмівна амінокислота. Тобто це те, що регулює в нашому мозку процеси надмірного збудження, відновлює роботу мозку, покращує сон, покращує розумову здатність. Тобто це ключова в молекулі колагену. І є ще пролін, він якраз відповідає за ріст м'язів. Його особливо люблять спортсмени, всі бодібілдери, навіть в спортпітах ця амінокислота, вона виділена окремо. Але в організмі у нас все любить, знаєте, такий, якби, щоб все було в балансі, тобто все, щоб синтезувалося, все потрібно, щоб воно надходило в достатньому рівні. От. І також ще ряд амінокислот, замінних, незамінних, з яких потім оця цепочка формується.
І, значить, це на те, на що варто звернути увагу. Які ж властивості колагену? Окрім того, що я сказала, що це пружність шкіри, це, звичайно, ріст нашого волосся повноцінного, тому що це білок кератин, він також, значить, будується, це білкова молекула, вона будується із амінокислот. Це так само наші нігті, це наш зір, тому що в нашому кришталику, це та лінза наша, через яку ми бачимо, вона теж має еластичну структуру. І, на жаль, оці вікові проблеми, катаракта, все, що стикаються люди старшого віку, це якраз оце вікове переродження, коли заміняється оця сполучна тканина, така еластична, на більш таку, скажімо, ну, погано гнучку, і, виходить, мутніє наш кришталик, і з віком, на жаль, людям роблять операції, міняють цей кришталик. Це теж функція нашого колагену. Оскільки я сказала, це всі слизові нашого організму, тобто це слизова шлунково-кишкового тракту. Якщо у людини є якісь гастрити, чи там, не приведи Боже, є в неї виразка, це теж говорить про те, що слизова неповноцінна, і колаген також допомагає відновити цю слизову, тобто, щоб воно швидше зажило, щоб все швидше відновилось. Так само в кишківнику. До речі, проблема з псевдоалергією зараз досить популярна, коли людина там не переносить там глютен, не переносить ще якісь види їжі, якраз говорить про те, що оця проникність в організмі, в слизовій, вона порушена. І великі молекули, які не дорозщепилися у людини, є, якщо проблеми з травленням, вони викликають оці псевдоалергічні реакції. І от колаген теж допомагає, він бере участь в тому, щоб слизова загоїлася, як то кажуть, і вже проникали тільки запчастинки, на які в організмі білок у нас поділяється. Ну, я сказала, що це ще у нас наша гнучкість суглобів, відновлення суглобів, це зв'язки, а зв'язки це відповідають у нас в організмі за таку гнучність, якісь, як ми кажемо. Чим краще людина гнеться, а, на жаль, з віком це теж ви можете навіть подивитися, постава людей і хода людей, які з найбільш старшого віку, вона відрізняється від молодих, коли це все, знаєте, таке рухоме, коли є така мобільність у всіх суглобах, тобто це теж участь нашого колагену. Ріст кісток, відновлення, якщо там, не приведи Боже, людина там отримала якийсь перелом чи мала операцію, це теж залежить від достатнього вмісту колагену, як швидко цей процес пройде у нашому організмі. І ще одна із функцій – це також захист наших клітин печінки від токсичного впливу їжі, від токсичного впливу те, чим ми дихаємо, ліків, якщо люди їх приймають на постійній основі. Це також ті амінокислоти, з яких будується колаген, беруть участь і в оцій функції. Тобто препарати колагену, продукти колагену, тобто вони впливають не тільки на наш зовнішній вид, який, безумовно, кожна жінка хоче мати в будь-якому віці, а це ще перш за все стан здоров'я організму. Ну і, звісно, судини. Судини, оскільки з віком, на жаль, теж підвищується, як кажуть, така Зношуваність, і найчастіше це такий фактор ризику серцево-судинних проблем, коли десь там коливається тиск і люди отримують якісь там розриви там великих судин, дрібних, там інсульти, інфаркти. Це теж одна із функцій колагену в захисті і відновленні міцності наших судин. І мене дуже часто на прийомі навіть питають, кажуть, а що таке попити, аби зміцнити судини? Ну, звісно, ми ж розуміємо, що там аптечний якийсь препарат, він ну, має певний курс прийому. Але ж ми постійно, ми попили там 2-3 місяці, ну а далі, тобто якщо дефіцит цей не поповнений, якщо погано засвоюється, перетравлюється білок у нас в організмі, то, звичайно, цей дефіцит він далі буде підтримуватися. От. І які ж бувають види колагену? На ринку їх маса зараз. Мабуть, кожна себе поважаюча компанія, вона вважає за необхідне мати в своєму арсеналі колаген. Але він поділяється на два види. Це тваринний і це рибячий. Ну, рослинного, як ви розумієте, колагену не буває, тому що це амінокислотний склад, який має відповідати нашому, як кажуть, організму. Ну, що стосується тваринних, у них дуже велика молекулярна маса, їм дуже важко засвоїтись. Відповідно, якщо людина, він дешевий, звичайно, по своїй технології, багато хто там якби порівнюють, коли цікавляться колагеном, кажуть, ой, там в аптеці є там, ну, за 3 копійки умовно. Чому? Тому що форма колагену, значить, тварини, його набагато легше дістати, але він набагато гірше засвоюється в організмі, відповідно, результати, ну, яскравих результатів людина бачити не буде. Там хтось говорить, що там холодець і всі, ну, да, рада бачити Португалію, хтось там радить їсти колаген, вірніше, холодець, всі отакі навари. Ну, я вам скажу, що кожного дня ви цього їсти точно не будете, тому що ваш шлунково-кишковий тракт просто не витримає цієї навали. Ну, я вже мовчу про зайві калорії і зайву вагу в такій ситуації. І є альтернатива – це рибний колаген, тобто шкіра риб, хрящова тканина, вона теж досить містить багато колагену, і рибний колаген, або ще його називають ще морським, він має набагато меншу молекулярну масу і він набагато легше засвоюється. І плюс ще один із факторів, він не викликає алергії в нашому організмі, тому що на тваринні білки досить часто організм дає алергічні реакції. От. І звісно, що форма, якщо ви розумієте, що це порошок, таблетка і розчин, то у розчина буде набагато більша біодоступність. Це так само, як ліки. Коли пити ліки в таблетках і ліки в сиропі там, чи в ін'єкціях в якихось вводить, то ми теж розуміємо, що швидкість отримання результату буде набагато швидша. Стосовно Про властивості я сказала, і от я тепер хочу зупинитися про переваги. От у нас в компанії, та продукцію, яку я використовую, є отака крута річ, називається колаген Promarin. І я хочу декілька слів розповісти про його переваги від своїх конкурентів на ринку і на чому варто, як кажуть, зупинитись. Ну, перш за все, це доза. Тут в такій пляшечці, я буквально сьогодні його прикупила собі по акції. Значить, одна пляшечка містить 10 тисяч міліграм саме оцих готових вже пептидів, тобто 10 грам, якщо комусь буде зрозуміло. Це дуже велика доза, це якраз от та, що закриває добові потреби, особливо чим старша людина. Тому що в основному аналоги на ринку мають, ну, 5 тисяч, це, ну, більше всього, якщо це якісний хороший колаген, і якщо порахувати, перерахувати, як кажуть, виходить не набагато дешевше. Навіть я б сказала, що можливо і дорожче. Друге – це форма. Ну, оскільки це у наш Promarin, це морський, і це гідролізований, а саме оті запчастини, оті амінокислоти, про які я говорила спочатку, які повинні бути в структурі, щоб оця змоталась ниточка. І основне, на чому хочу акцентувати увагу, це на складі. От в нашому промарині гліцину, оцієї такої, я сказала, заспокійливої амінокислоти, її 3,5 грама. Якщо ми беремо аптечний препарат, якийсь там гліцесет чи щось там, багато хто широко використовує, тому що зараз такий час досить буремний, там гліцину може бути всього-навсього 0,25 грама. Тобто, уявляєте, а тут 3,5 грама. Тобто цей продукт, окрім його таких властивостей, які я сказала, для всього організму, він ще й дуже добре впливає на нервову систему, тобто допомагає їй відновлюватися, покращує сон. І багато, до речі, моїх споживачів помічають, що після прийому колагену у них покращується сон. І це все закономірно за рахунок тієї амінокислоти, про яку я сказала. Пролін також, тут дуже велика доза, це близько грама. Як я сказала, що це є навіть монодобавки в спортпітах, у нас це все входить в склад в одного флакончика. Тобто, як ви бачите, у нас вже є готові подріблені такі запчастини, чому люди отримують дуже швидко результати вже буквально до кінця перших 10 днів, тому що дуже велика доступність цих пептидів в одному флаконі. І плюс є допоміжні речовини, це теж ключовий момент, тому що повинен бути вітамін С, повинен бути і вітамін Б, і біотин, і це все також вкладено в один флакон, щоб людина отримала максимальний результат.
Звісно, ще ключова перевага Promarin, що він дуже смачний, тому що дуже часто препарати колагену, вони мають, ну, оскільки це білковий продукт, вони мають досить такий специфічний смак. Ну, я думаю, кожен згадував, як вариться холодець, <laughs> який аромат, як кажуть, <laughs> поки його не заправили. От, оце білок, коли розпадається, тобто в більшість колагенів просто люди відмічають, що його дуже важко пити, і вони просто його засовують, тому що це потрібно. Наш колаген п'ється в задоволення, тому що в нього такий легкий цитрусовий смак. І, звичайно, це теж дуже велика його перевага. І зручність, як я сказала, флакончики можна брати з собою навіть в дорогу, навіть в ручну кладь, коли люди подорожують, тому що 50, там, в флаконі 50 мл – це якраз допустима доза, яку можна з собою брати. Тобто переваги, як ми бачимо, і цінова політика, от на зараз останні буквально декілька днів, ще до цього місяці акція ще діє на цей продукт. Тобто, як ми бачимо, одним махом, одним флакончиком ми закриваємо дуже багато потреб. І дуже часто люди кажуть, от, наприклад, о, я п'ю там колаген, суттєвих там якихось не бачу змін. Чому? Тому що спочатку ці амінокислоти, вони йдуть туди, куди, як кажуть, є слабке місце. Якщо в людини там велика ламкість судин, якщо там випадає волосся, якщо там ще якісь є питання, звичайно, цей амінокислотний склад організм візьме туди, де йому треба оці дірки позалатати. І вже шкіра, зморшки, як кажуть, це вже буде якимось там енним, тому що для життя організму це не саме головне. Саме головне – от життєво важливі органи. От. І я хочу поділитися своїм от таким результатом, коли з'явився продукт у нас в компанії, я, звісно ж, мені цікаво, я теж хотіла попробувати, тим паче, що вже маю вік 40+. От, і я почала його пити, ну, думаю, знаю, що він корисний. І от буквально десь я пропила 2 курси, тобто 2 місяці. І що я помітила? Я помітила, що в мене така міжбровна моя морщинка, вона згладилася. А вона в мене є, тому що я постійно, ну, якби маю близорукість і постійно щурюсь, ну, і вона в мене якби ще з дуже давнього періоду, мені навіть косметологи радили там робити ін'єкції ботокса, щоб це було там візуально, естетично гарно. Звісно, я помітила, що дрібні морщинки, вони теж вирівнялись, гладились, но самий такий ключовий результат, і чого я, наприклад, його потім ще раз брала, це по росту волосся, тому що після модної хвороби я, як і багато хто, відмітила, що волосся почало сипатися. І один із, ну, білкова структура, як я сказала, це основа нашого волосся. Я його включила в програму свою відновлення. І коли я прийшла до свого перукаря, ну, окрім того, що я побачила, що падьож, як кажуть, зменшився. І коли я прийшла до свого перукаря, я в неї дуже давно вже стрижусь, і вона мені сама відмітила, каже, в тебе так змінився якість волосся, сама структура, волос став більш такий щільніший, плотніший. Ну, і вона питає, що ти робила? А ми разом якби користуємося продуктами одними. Ну, я говорю, повідомила, що от я використовувала цю схему. Єдине, що там замість більш простіших, дешевших амінокислот я взяла колаген. І я ж кажу, що фахівець навіть сам помітив відразу, що є зміни по волоссю. Тому, друзі, піклуйтесь про себе, дбайте про свою сполучну тканину в своєму організмі. Використовуйте нагоду, тому що акція на колаген, це, ну, я не пам'ятаю, здається, можливо, другий чи третій раз в компанії, ну, він вже десь у нас більше, ніж десь 2 роки, як з'явився. Тобто це буває не так часто. Про переваги я вже вам розповіла, про цінність також розповіла, для чого він у нас в організмі, тому зверніть увагу, буквально ще декілька днів, хто ще не має споживачів дисконту, бо бачу багато хто мої споживачі, мої партнери, обов'язково поділіться цією можливістю, тому що це от дійсно та основа здоров'я в нашого організму. Тому що, як я сказала, що сполучна тканина – це практично, ну, це весь наш організм. Тому, друзі, будьте здорові, будьте красиві, задавайте питання, діліться цим ефіром, якщо вам було корисно. Ну і буду вдячна за пропозиції тем для наступних ефірів. Всім гарного та тихого вечора.